Добрий день, мене звати Соколовська Олена Сергіївна, я лікар-гастроентеролог клініки Оксфорд Медікал. Сьогодні ми поговоримо про досить поширене захворювання, таке як гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. Це захворювання найчастіше проявляється печією, окрім того, може бути проявом відчуття комка в ділянці шиї, дискомфорт за грудиною, відчуття кислого у роті, неприємний присмак у роті. Досить часто мене пацієнти питають, чи це захворювання виліковне. Сьогодні розкажу, що гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це хронічне захворювання, рецидивуюче. За допомогою медикаментів ми можемо досягти ремісії, але все одно прояви печії можуть залишатися періодично з пацієнтом на все життя. Виникає рефлюкс за рахунок закиду кислого вмісту шлунку у стравохід. І враховуючи це, є досить багато рекомендацій, які полегшують життя хворих з рефлюксом. Це насамперед часте регулярне харчування, це необхідність не їсти за 2-3 години до нічного сну, а також не лягати протягом 2 годин після їжі. Рекомендовано також не носити тугі ремені, бандажі, корсети. Також є така рекомендація, як не нахилятися протягом 2-3 годин після їжі. Особливо актуально для тих, хто любить садити, копати картоплю. Також досить часто пацієнти мене питають щодо тривалості лікування гастроезофагеально-рефлюксної хвороби. Тут слід відмітити, що мінімальною є тривалість 4 тижні, інколи навіть призначаємо препарати і на більший термін. Також досить розповсюдженим питанням є, що мені можна, що не можна їсти. Насамперед, специфічної дієти немає, лише необхідно надати рекомендацію пацієнту про ведення харчового щоденника, тобто виявити ті продукти, які можуть провокувати печію, і на певний час їх виключити з раціону харчування. А якщо вас турбує печія, не слід зволікати, треба звертатись до лікаря. Це дозволить скоротити термін лікування та уникнути певних ускладнень. Будьте здорові разом з клінікою Оксфорд Медікал.